Дональд Трамп на спільній пресконференції з британським прем'єром Кіром Стармером заявив, що Путін підвів його у питанні завершення війни в Україні. Президент США висловив розчарування тим, що російсько-українська війна досі триває, однак пообіцяв врегулювати конфлікт. А ще хороші новини найближчим часом. Про останній день державного візиту Трампа до особливого партнера США Британії розкаже Олександр Мужичук.
Дональд Трамп завершив свій другий офіційний візит до Великої Британії. Під час підсумкової пресконференції з британським прем'єром Кіром Стармером американський президент заявив, що відчуває себе зобов'язаним врегулювати війну в Україні, і висловив сподівання, що незабаром будуть добрі новини щодо цього.
Well, he has let me down.
Путін підвів мене. Я маю на увазі, він вбиває багато, він втрачає більше людей, ніж вбиває. Я маю на увазі, чесно кажучи, російські солдати гинуть частіше за українських. Але так, Путін мене підвів. Мені не подобається бачити смерть. Однак це не впливає на Сполучені Штати. У нас є інші завдання. Головне не опинитися у світовій війні через це. Цього ніколи не трапилося б, якби я був президентом.
To move. So we have to ramp that pressure up.
Нам потрібно посилити тиск на Путіна. Думаю, важливо вести цю розмову у контексті подій останніх тижнів. Ми бачили руйнування та бомбардування будівлі Британської ради у Києві. Це цілі, які до недавнього часу не атакувалися. Британська рада, посольство Євросоюзу, будівля Кабінету міністрів України зазнали ударів. Вважалося, що ці об'єкти не будуть атаковані. А потім вторгнення російських дронів до Польщі минулого тижня. І якщо скласти все це разом, то можна побачити або рішучість, або нерозсудливість Путіна. І саме тому це не є діями тієї особи, що хоче миру.
За словами Трампа, з огляду на зобов'язання НАТО витрачати 5% свого ВВП на оборону, що були узгоджені на саміті у червні, він вважав, що війну в Україні буде легко завершити. Але та війна, зупинку якої Трамп вважав найпростішим завданням через його так звані гарні відносини з Путіним, виявилася найважчою з семи конфліктів, які буцімто врегулював Трамп.
Ukraine will get done.
Конфлікт в Україні має бути зупинений, але на війні ніколи не знаєш, як підуть справи. Думаєш, що тобі буде легко, але трапляються зовсім протилежні речі.
Трамп вкотре повторив свою тезу, що Путін напав на Україну через неповагу до попереднього керівництва Сполучених Штатів. Мовляв, це стало наслідком хаотичного виведення Джо Байденом американських військ з Афганістану. Через це, на думку Трампа, США втратили одну з найбільших авіабаз у світі – Баграм, яку президент США хоче повернути знову.
We gave it to him For nothing.
Ми віддали її їм задарма. До речі, ми намагаємося її повернути. Ось вам і гаряча новина. Оскільки їм від нас щось потрібне, ми хочемо повернути цю базу. Але одна з причин, з якої ми хочемо повернути цю базу, полягає в тому, що вона розташована за годину їзди від місця, де Китай виробляє свою ядерну зброю.
Трампа запитали, чи не наблизився час для санкцій проти Росії з огляду на те, як поводився Путін після зустрічі на Алясці, і неодноразові заяви самого Трампа, що він розчарований кремлівським тираном. У відповідь президент США заявив, що якщо ціна на нафту знизиться, Росія просто вгамується, і знову звинуватив деякі європейські країни у купівлі російської нафти. При цьому він не згадав той факт, що нині найбільшими покупцями у Європі є Угорщина та Словаччина, лідери яких наголошують на особливій близькості до Трампа. Очільник Білого дому нагадав, що попередив Індію і Китай, що буде вживати рішучих заходів, якщо вони продовжать купувати російські енергоносії, та додав, що зниженню світових цін має посприяти ініційоване ним збільшення видобутку у США. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.